Друзі, привіт! Ви на каналі Ukrainian Rock News і з вами Торі. І вже по традиції минулого місяця ми розділили наш топ на дві частини – на рок і на метал. Наразі ти дивишся топ десять українських рок-пісень за грудень, складений редакцією Ukrainian Rock News, і він є абсолютно суб'єктивним. Нехай вас не бентежить те, що топ десять за грудень виходить аж сьогодні. Наш сусід намагається всіляко завадити стабільному виходу наших випусків, але ми все ж таки робимо свою роботу. Отже, переходимо до справи. До цього топу не ввійшов трек гурту Hate Speech «Добровольці», так як ви могли вже його чути, і кліп набрав більше ста тисяч переглядів. А на десятій сходинці топ десять пісня від музиканта Карабут «Полум'я». Тут все просто. Лайтова і розслабляюча композиція – все для того, щоб заспокоїти свій розум і свою душу. Також була цікава ідея додати бек-вокал з фальцетом, за рахунок чого пісня стає більш різноманітнішою. Отже, просто слухайте, насолоджуйтесь композицією, тому що під кінець музикант додав ахріненний солячок. А на дев'ятій сходинці топ десять рок-гурт з дуже солодкою назвою «Твій зайчик пише», і пісня називається «Привіт, пробач».
Привіт, пробач, навіщо дивишся на мене очима, що плачуть?
Це наразі перша робота гурту, але вона вийшла дуже хайповою. Багато позитивних коментарів, слова підтримки, щоб хлопці продовжували випускати свої релізи. І я підтримую їх в цьому. Також від себе відмічу, що у вокаліста дуже гарний тембр.
Ти згадай, ти згадай, ти згадай мене і малюй мене по ночах.
А на восьмій сходинці топ десять хмельницький англомовний рок-гурт «Halipster» з піснею «Explosive». Пісня з нового альбому «Cringe Boost». Як кажуть хлопці, працюючи над альбомом, вони не притримувались певної тематики. Просто творили, насолоджувались роботою і не ставили собі жодних жанрових рамок. Наша редакція вибрала композицію «Explosive», щоб взагалі звернути увагу на новий реліз хлопців, тому що дуже важко вибрати конкретну композицію. Всі вони прикольні і несуть позитивний настрій. Хоча є і серйозна рокова балада в альбомі під назвою «Home». На сьомій сходинці інді-рок-панк-поп проєкт «ROST» з піснею «Thousand Mistakes».
Thousand mistakes, lucky that I'm not Dead. I need one more chance.
Вам також повіяло британщиною? Зі слів автора, це дуже особиста композиція, яка розповідає про тисячі помилок, які йому довелося пройти, щоб бути собою і бути щасливим. Душевна лірика, яка чіпляє, і так круто, що гурт додав під кінець композиції драйву. На рахунку у ROST вже є і пі, і кілька синглів. І, до речі, більшість композицій гурту народжується в ванні або в туалеті. Це так, інформація для музикантів на подумати.
Get on my brain, get on my brain, get on my brain.
На шостій сходинці гурт, який майже кожен місяць радує слухачів новим релізом – Діти інженерів з піснею «Моїй сім'ї».
В моїй сім'ї нормально бути ірраціональним, бо як іще вдихати вільно, не
Дуже класна і щира композиція. Мені вистачило один раз послухати її, щоб потім кілька тижнів наспівувати приспів. Не знаю, як це робить гурт, але вони завжди влучно попадають в свого слухача. Ось прям те, що зараз хочеться послухати. Полюбляю цей гурт за якість і драйвовість.
Не бійся, мам, не бійся, бать, I'm T N T, I'm dynamite.
На п'ятій сходинці рок-гурт з Києва Sheetel з піснею «Невеселий».
Ця неймовірна рівність навіює думку про існування Бога. Та навіть тут все склалось так само, бо
десять балів з десяти за музичний супровід. Тут насправді злиття альт-року, арт-року, тріп-хопу, за рахунок чого створюється медитативна та гіпнотична композиція. Впевнена, ви захочете її включити на повторі одного разу, точно буде замало. Спочатку ви будете звертати увагу на звук, потім на текст, починаєте розбирати його зміст, потім будете дивитися кліп і так по колу.
який я напряжний, невеселий.
На четвертій сходинці виконавець Cheban з піснею «Зграя птахів».
Кажу, побачимося, може і ні, та ти не сумуй, я прийду у вісні за тобою.
Це перша пісня автора, написана після повномасштабного вторгнення. Дуже душевна і мелодійна композиція, просочена тугою. Зі слів автора, вона розповідає про те, що довелося прожити майже кожному українцю. Вона про розлуку, яка була майже повсюду, і кожен на себе відчув, що таке втрачати.
Над небом летять зграя птахів, дорослі малі, які покинули дім і собою.
На третій сходинці рок-гурт з міста Рівне Atomic Hearts з піснею «In Us We Trust». Це друга пісня «Скорбота» гурту, і вона вийшла не менш потужною за першу. Ще після першої роботи я звернула увагу на незвичний тембр вокаліста. Пісня має цікаву структуру, несподівано змінюються ритми, що і привертає увагу. Сам текст розповідає про віру в свої сили. Коли всюди панує нечисть і обман, залишається вірити тільки в себе. Своя віра, своя правда, своя сила.
Distorting ourselves and begging for more.
На другій сходинці київський емо-гурт Triple Jump з піснею «Fall Asleep».
There is no time to
Пісня про нескінчений цикл переживань і тривог, які виснажують і змушують не спати ночами. Сама пісня була написана ще до повномасштабного вторгнення, але згодом хлопці вирішили додати до нього духовий інструмент, за рахунок чого реліз було відкладено на деякий час. Зі слів гурту, пісня вийшла живою, і вона зберігає інтригу для їх майбутніх релізів. На першій сходинці львівський гурт «Птахи не сплять», пісня називається «Летять кулі». Хлопці приємно здивували не тільки класним релізом, але й лірик-відео на цю роботу. Зйомки кліпу відбувалися неподалік Львову у піщаних дюнах. Головний герой копає яму. Начебто все просто, але залишає місце для роздумів. Мені також сподобався напис під кліпом. Зараз в нашій країні важкі часи і дуже багато ям. Важливо розуміти, які саме зерна ми будемо сіяти в них. По самій пісні обов'язково зацініть класну гітарну партію, яка є своєрідним лейтмотивом. На сьогодні це все, але вже через кілька днів на вас чекає друга порція релізів вже з метал-треками. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші випуски. Підписуйтесь на наші соцмережі – Facebook, Instagram, Telegram, TikTok. Ексклюзивний контент чекає всіх підписників на Патреоні. І обов'язково підтримуйте донатом З С У, наших воїнів. Всі посилання на підтримку ми залишимо в описі. Дякую за перегляд, з вами була Торі. Побачимось!